двадцять вимушених переселенців знайшли нову, нехай і тимчасову домівку в селі Щасливе. Попельнастівська громада і раніше зустрічала В П О, але вони розміщувалися по окремих оселях. Цю ж групу з евакопотяга поселили в компактному місті тимчасового проживання, облаштованому на базі колишньої школи. Приїхали на початку вересня, згадують останні дні вдома.
Нас евакуювали оці ж янголи, ну, оці ж спасателі. От, приїхали додому, ну, звісно, у нас ніч там була перед тим, як уїжджати. Вже дома горіли, там сусідську хату ми, троє нас сусідів там осталось на вулиці, тушили, щоб наші дома не пішло, бо вітер сильний. І на утро десь у полчетвертого як дало нам теж, що і вікна, і двері все повертало в одні, як кажуть, стіни. Ну, то що якраз приїхали, нас і забрали. Навіть не дали ні руки, ні попускати, нічого, бігом, бігом. А воно зверху ще ці жужики літають, уже ж російські літали там. В общем, це не передати. Вже одійшли ми. Оце по, ну, що не гепають, не бахають, що ніч спокійна, що люди хороші тут дуже, приємні, прийняли нас. Хоча ночі приїхали, прийняли, ми не ожидали.
Валентина до Щасливого приїхала з чоловіком. Донька з дітьми виїхала раніше до Івано-Франківська. А ось Алла з Мирнограда має вже дорослого сина з інвалідністю. Новою домівкою задоволена.
У мене дитинка інвалід другої групи. Вже не було куди чекати. Просто вже дуже лячно, все вже рушиться, вся артилерія вже достає до нас, так що вже було дуже все горить. Ми тільки тут зрозуміли, що є смак до життя ще, таке відношення нашого руководства, такі гарні дівчата, що і накормлять нас, і приласкають, і добре слово скажуть, що дуже вдячні. Всі дуже такі, вони велика душа, велике серце. Дуже вдячні. Ну, а як там буде далі, вже Господь покаже.
В закладі є всі умови для комфортного проживання: окремі кімнати з меблями, кухня та душові кабіни. Вимушеним переселенцям приготували і одяг, і гігієнічні набори, і все необхідне для життя. Зараз вирішено питання щодо харчування.
Приїхали люди вночі евакуаційним потягом, зустріли, розмістили, накормили. Велика допомога була надана товариством «Украгроком», які до сьогоднішнього дня годують людей обідами і вечерями. За рахунок Попельнастівської громади людина тут працює у нас у їдальні і готує сніданки. Продукти надає також територіальна громада.
Допомогли оформити соціальні виплати. Якщо відсутні документи, працюють над їх відновленням.
Були такі випадки, зокрема, двоє осіб взагалі втратили паспорт.
Возили ми буквально три дні назад їх до паспортного столу міста Олександрії. Відновлюємо документи, ще вони не готові, але в процесі розробки. Також багато виникає питань по пенсійному захисту людей. Люди отримували там готівкою пенсію, так як військові дії, туди машини із коштами не доїжджали. У кожної людини, знаєте, свої проблеми. Навіть є така людина, в якої загинула дружина. двадцять п'ятого серпня внаслідок артилерійського обстрілу. Є тільки постанова слідчого, що людина загинула, а свідоцтва про смерть немає. Займаємось також і цим питанням.
Вимушені переселенці швидко адаптувалися на новому місці.
Готуючись до прийому людей в місці тимчасового проживання, є організовані місця для приготування самостійної їжі. Ми маємо дві електроплити. Також маємо набір посуду, мають, маємо пральні машини, бойлера для душових кабін. Всі умови створені для людей для комфортного проживання. Люди в даний час люди харчуються в товаристві «Украгроком», обід і вечеря, сніданки тут їм організовано готує, готує наша людина. Звичайно, зразу вразило те, що люди, коли прибувши сюди, на другий день, коли вже адаптувалися, вони самі запропонували: дайте нам необхідне знаряддя для того, щоб ми прибирали приміщення. У нас, як вони говорили, у нас є руки і ноги для того, щоб це здійснювати. Прибирають люди повністю самі. Мої працівники працюють на території закладу.
Рятувалися сім'ями, не забували й про чотирилапих улюбленців. В місті тимчасового проживання дозволено перебувати з тваринами.